Ну, наготовив інгредієнти, які потрібні. Це в нас кукуруза, це у нас пшениця і секретний інгредієнт, без якого взагалі оце все нічого не дійствує. Зараз через свою дертушечку все перепускаю сюди в тачку, перемішую, і потім можна за в когось ну, гравіратор загравірувати, а в кого немає, то можна і розсип'ю. І так, поїхали. І отак починаємо перемелювати це все діло. Бажано на крупний помол. Був крупний, тому що ну, мелкий помол не так іде. Курочка то у нас вже здорова, вона несеться, тому їй мелкий помол і не нужен. І так мелем все це в кучі і постепенно. Тут у нас теж пшеничка. Оцю всю пшеничку, кукурузку із секретним інгредієнтом мішаємо. Мелем. І треба обов'язково змішувати, як я змішую. Воно дробить, а в этот момент ми з секретним інгредієнтом це все перемішуємо. Його треба дуже тщательно перемішати.
Ну і ось наш комбікорм готовий для курочки. Це спеціально комбікорм, завдяки якому кури несуть яйця і взимку, і влітку, і восени, та круглий год. І виход на яйцях непоганий. Ось так він виглядить. Отакий помолчик. Отак перемелений. З нашим секретним інгредієнтом. От. Тут знаходиться 50 кілограмів. Це я робив на замовлення. Людина мені замовила. Завтра цей комбікорм по почті уйде в Новомосковський район, село Андріївка. Позвонила мій заказчик, позвонив, каже, будь ласка, зроби мені 50 кілограмів. Ну, і таким же кормом я й своїх курей кормлю. Ну і люди мені замовляють, і я роблю і їм. А зараз підемо подивимося, як їдять такий же комбікорм мої кури. Ну і подивимося вже ввечері зараз, чи є яйця. Бо утром як забирав, тепер прийшов час забирати ввечері. Курочки мої теж полюбляють. Воно і півник любить. Точно такий же я даю і своїм курочкам. Так, що в нас тут по яйцям? Що ви, дівчатка? Яйця нанесли? О, є, маємо. І тут маємо. А ще вони люблять у мене нестися отут, а внизу на полу. Не знаю чому, але облюбували. Зараз беремо ось такі яйця. Несуть мої оці дівчатка. Ну, а моя Олександровна вже їх продає по 50 гривень за десяток. Забирають у нас тут свої, але і є на замовлення, теж по почті відправляє. Ну, розумію, зараз ціна яєць, тому по 50 гривень, я думаю, це будуть недорого. Ну, це недорого. Так, зараз треба взяти відерце та собрати яйця. Да, девочки?
Пішов по відро. Так, зібрав відеречко таке яєць. Зараз занесу, поставлю. Олександровна моя розложить їх по ось таким лоточкам. Ну і підуть вони на продаж. Сьогодні позвонимо клієнтам, приїдуть, заберуть. Я так думаю, всіх цікавить, скільки ж буде стоять такий комбікорм, на якому дуже гарно несуть кури яйця. Получається, я продаю такий комбікорм по 15 гривень за кілограм. Зараз, може, хтось скаже: "Ого, 15 гривень кілограм". Да, вроді і дешево, і не дешево, і вроді і недорого. Чому? Зараз поясню. Так, ну і що для цього потрібно? Для цього потрібна пшениця, кукурудза, соєва макуха, соняшникова макуха, трикальцій, премікс і підкислювач. Я ось виділив, починає із соєвої макухи і заканчує підкислювачем. Це все називається БМВД. Білково-мінеральна вітамінна добавка. Вот. Тепер посчитайте, скільки оце все стоїть. Вот. Плюс купити млин, плюс світло, ну і плюс своя праця. Бо праця вроді как би і не важка, але і не легка. Можна, звісно, оце все не купувати, купити просто БМВД. Ну, але, як ви знаєте, подивіться зараз в магазинах там Кормушка, Крамар і так далі. БМВД стоїть 300 гривень 10 кілограм. Ну і посчитайте тепер. Купіть віддільно БМВД, купіть кукурудзу, пшеницю і скільки воно вам вийде. От. А я БМВД роблю сам. Но, помімо цього ж всього, що тут названня, треба знати пропорцію. Яку пропорцію, чого скільки давати в процентах. Скільки процентів пшениці, скільки процентів кукурудзи, скільки процентів соєвої макухи, соняшникової, трикальція, скільки процентів додавить, премікса і підкислювача. А це б треба знати.
І ніде ви не узнаєте правди, хто скільки, ну, добавлять процентів треба. Тому що це все робиться роками ну, і порівняння. Зробив так, не так, зробив так, о, трошки краще, зробив так, ще краще. І це все визнається роками і в порівнянні. Тому і виходить така ціна за кілограм. Бачите, вроді і дорого, а вроді і ні. От так от виходить. Вроді я вам пояснив. Ось таке на сьогодні вийшло відео. Ось так ми живемо в селі, працюємо, кормимо свою худобу, животних, птицю, ну там хто як називає. Отак заробляємо кошти, отак ми виживаємо. Так що жити в селі дуже цікаво. <laughs> Кому потрібні, наприклад, яйця по 50 гривень за десяток, або потрібен комбікорм для того, щоб ваша пташка несла гарно яйця. Пожалуйста, пишіть мені в коментарях, ми з вами поспілкуємося. Так же само я виготовляю корм для перепелки, так же само для бройлера. Це предстартовий, стартовий, відкормочний. Тобто на кожний вид птиці є свій вид комбікорму з добавками і процентовками. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть. Я готов виконати ваше замовлення. От сьогодні уїде ця партія, верніше, завтра уїде ця партія в Новомосковський район. Дякую за те, що подивились відео. Ставте лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось дізлайк. Підписуйтесь на канал. На все добре. Пока-пока.